Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас у нас на каналі. А у нас робимо комбікорм. Свині жруть зараз як не в себе, хоч і спека, але все одно вони їдять страшне. Вони ж уже великі, уже деякі сто, більше ста двадцяти кілограмів точно. Е, прям точно-точно я знати не можу, тому що у мене таких вагів великих немає. Так, що я? Який комбікорм я їм зараз роблю? Е, ячмінь, пшениця, кукуруза. Тут ще сімечка є в кукурузі. Отаке гарне зерно суперове. Е, соєва макуха від кодня. Получається, оце я зерна висипав меленого сімнадцять кілограмів. Соєвої макухи два і шість, два і сім кілограми сиплю, буває два і вісім. Трошки кальцію сипнув. І від З В К зараз покажу вам підкислювач і сорбент, обов'язково я в корм сиплю. Чому я його сиплю? Тому що спека, я буває лью сироватку, е, корм десь підкисне, десь щось якось, е, коротше, е, зберігання і засвоєння з підкислювачем набагато краще, і з сорбентом теж. Е, сорбент мі-, мікротоксинів він теж дає, е, пліснява якась, десь щось, як от у мене кукуруза з сімечкою. Вона така дрібненька і низ промок. Мені там, дякую фермеру, він мені допоміг купити. І получається, е, нижні мішки промокли. І буває, я відділяю ото пріле, і може трошки попасти в корм. І коли даєте оце, це знижує ризики проблем у ваших поросят. Ну і взагалі, це ж дається не лікувальна доза, а там профілактична. Получається, оце от на тонну корму. І, і чому я так сказав, що мої свинки з'їли на даний момент, вони ще не три, трьох місяців у нас не пройшло, як у нас, а вже так виросли, з'ївши при, при цьому всього по двісті кілограмів на голову. Тому що у мене тільки закінчилась отака пачка, отакого і такого. А це, друзі, на тонну готового корму. Ну, мої свинки з'їли трошки більше, де десь тонну двісті. Ну, я і по зер-, по зерну це бачу. Я просто знаю, скільки я кукурудзи підкупав і подрібнював напополам з тою пшеницею, яка є.
В бочки висипаю, і я якби знаю, скільки я згодував, що десь тонну двісті. А це, друзі, це мало, це мало згодував. На вагу отаку сто двадцять плюс, там двоє поросят, вже сто двадцять плюс кілограмів. Ті, може, трошечки менше. Ну, уже майже всі сто плюс, ото єдина там така невеличка свинка, вона може там трошки менше бути. Ну нічого, вона сама пізніше прибереться, все одно вона виросте великою. Я вам за... <laughs> зараз, я вам потім обов'язково це покажу. Ех, соєва макуха від Кодня. Від Кодня соєва макуха. Е, Контакти я залишу в описі під відео. Якщо це TikTok, то я, ну, завжди додаю наверху на екранчику е, контакти Кодня. Е, і це ж теж завдяки Кодня макуха. Е, у них беру, у Ірини замовляю. Такий шикарний результат. У, на початку я давав двадцять відсотків, зараз десь виходить відсотків дванадцять-тринадцять, щось таке. Ну, треба вираховувати. Я ж кажу. Ось такі справи. Зерна я даю, ну, буває сімнадцять, буває сімнадцять з половиною кілограмів. А два з половиною кілограми йде от соєва макуха. Все воно так, буває прибли-, приблизно. Я на вагах стараюсь зерном зважити, зерном, поки воно не подрібнене, оці кілограми. І потім мелю якраз в мішок. І як тільки в мене вимелює крупорушка, ну, дробілка, зернодробілка, я її вимикаю і цей мішок відставляю. І більше мені важити не треба. Я важу ще на стадії зерна. Я просто зважую, у мене там змішана кукуру-, ну, пшениця з ячмінем і змішана, а, і окремо ж кукурудза з соняшником, з зернами. І оце я стараюсь напополам, на вагах зважити на кожний заміс отакий от, що мені треба намішати. Ну, ваги, звісно, класно. Ну, єдиний, звичайно, мінус, що я оце руками це все роблю. Ну, нічого, отаким от чином я спокійно можу за півдня сто кілограмів і змолоти, і перемішати. А сто кілограмів це, ну, п'ять днів, буває, на тиждень вистачає. Зроблю сто двадцять кілограмів, в принципі, на тиждень вистачає. Спека, звісно, нереальна, друзі. Хочеться в воду залізти і не вилазити. Отаке трошки клопітке затратне діло, ну але ж поки що так. Е, немає коштів змішувачі купляти. Вони там є по дев'ятнадцять тисяч, по п'ятнадцять навіть тисяч. Я бачив в Тіктоці там Мій тезка. Теж Коля займається поросятами на відгодівлі. Так у нього він купив собі <laughs> змішувач такий класний бочечкою. Класна штука, мрія починаючих свиноводів. Я ж кажу, я нікого не вчу. Ми в цьому ще дилетанти, ще початківці, так сказати. Паличкою трошки змішую, а потім отак от ручками. Ручками перемішую. І оцей повний заміс виходить двадцять кілограмів. Ну, меле. Ще довго дробарка меле. У мене ж решето сітка чи на двісті, чи два міліметри, чи два з половиною стоїть. Е, оці, два, оці сімнадцять, сімнадцять з половиною кілограмів меле рівно сорок хвилин. Я засікав. Це капець як довго. Млинок у нас на один і сім кіловата. Дуже і дуже слабенький. Ну, знову ж таки, я ж кажу, немає змоги купити, скільки всього вдома треба робити. Зараз таке все дороге. Все уходить на сім'ю, так сказати. Основне це прогодуватись. Все дорого. Ну і тварин теж прогодувати. Ми ж в поросят вкладаємо, вкладаємо, підкуповуємо. Висівки корові беру, щоб якось оце зерно зберегти на поросят. Корові, в принципі, соєва макуха і отрубі вистачає. Вона тримає нам молочко, уже дуже довго доїться. В принципі, майже півроку вже доїться, і я задоволений мілкою. Хоча два роки ми теж її тримали, вона давала мало молока, як тільки її купили. Потім вона ото у нас виявилась нетільна. З коровками важку-, важкувато. Зі свинями це друга партія. Ну, я задоволений, мені подобається. В них є сенс вкладатись, тримати трошки більше. Нічого. Все. Заміс перемішано. Потім отак от ковшичком насипаю у відерця. Лишнє потім просто з цього корита <clears throat> висипаю. В третє відро виходить. Корм такий, знаєте, з тим, що там сімечка, соняшник, він такий жирнуватий виходить. І в принципі, я думаю, що оце результат. Молочка, то понятно, ми ще даємо молочку, все, але от коли насіння соняшника в зерні кукурудзи, причому напополам. Ну, я зараз вам ще раз покажу, я комусь там показував.
Ось така краса, дивіться. Ось така краса. Оце я ковшик цього і ковшик ячменя з пшеницею. І отак от наміряю собі це все по ковшику. Наміряю сімнадцять сімнадцять і п'ять кілограмчиків. І, получається, милю подрібнюю. І шикарно. Воно таке, я ж кажу, жирненьке виходить. І просто бомбічне. В принципі, руками вимішується нормально. Така, так сказати, зарядка. Ну, коли спеки немає, легше. А от оце, оці дні прям спека. Я встиг, получається, сіно скласти. Два причепи до цього я завіз тут біля себе. Еспарцет викосив, викосив. Потім е, з синочком, зі старшим допоміг мені гарно. Викосили. Ну, ви, я викосив, а з ним грузили та перевозили два причепа там е, віка е, з суданкою. Ну, суданки е, теж половина, і віки так багато зійшло. А, і виходить, е, перевезли тільки, уже на вечір накрапав дощ, я склав. І оцю ніч прям лив дощ. Дуже довго лив, нам пролило землю. Я надіюсь, що буде другий укос. Друзі, отаке кошеня. Кому треба, забирайте. Ну просто шикарне кошеня. Котик отакий. То такий класний, класний. Просто шикарний. У нас, подивіться їх скільки, покажи. І це ще не всі. Вон мурка лежить. У нас їх уже дівати просто нікуди, цих, цих котів. Кому треба, заберіть, будь ласка, даруємо такого гарного, красивого, грайливого котика. Він у кішечки один і гарно виріс. виріс. Так що, друзі, отак от корма наготовлюємо. Оце я півдня трачу, потім тиждень годуємо. Вичищати мороки немає. Тачечка в мене там маленька, одноколісна. По півтачечки в день у поросят. І просто красота. Так, щоб у них не було запаху. Теж від З В К. Отакий кліносан. Йодоклін є в отаких от маленьких відерцях. Можете замовити. А є в мішочках отаких по десять кілограмчиків. Штука класна. Получається, ми ним протрушуємо. Як вичищаю. Трошечки так протрушую, протрушую все. І, получається, тирсою засипаю.
Сосновою. Соснова тирса, опілки, хто як називає. Відро отаке от зранку на шість поросят, відро ввечері, тирси, опілок. І у них не запаху, і ідеальна чистота, вони чистенькі, і все просто отак, бомбічно. Для нас це теж відкриття, коли оце запах і сморід появлявся, ми самі не могли зрозуміти, чому воно так смердить. А смердить тому, що рідке, рідкий навоз, ота жижа, поросят взагалі треба тримати як. О, дивіться, їсть. А, ти, ти знаєш, що воно смачне. Та дивіться, як він їсть. Їсть комбікорм. Ну, ото соєва макуха, вона дає смак, і коти її дуже-дуже люблять. Так що можете ще й котам годувати, готов, котів годувати ось таким от кормом для поросят. А чому свині ростуть? Бачите, коти тому що їдять, воно дуже смачне. Ароматний корм, соєва макушка вона дає. Та й оце теж воно дає запашок, такий кислинку дає, підкислювач. Він прикольний так пахне. І оце ж я ж кажу, ми самі не знали, а воно ото рідке у свиней, ото ж жижа, ото таке, як, як болотцем, як у них, воно дуже смердюче. Я потім, коли вивозив, уже до мами в сад вивозив, і вивозиш, а сморід на десятки-десятки метрів просто. Такий от воно лежить і смердить. Коротше кажучи, без тирси поросятами можна завоняти і себе, і все навколо. Ну, я ж кажу, ми не знали, що настільки треба підійти серйозно з тирсою, з, так от, з притрушуванням. І свиням треба, ну, як у нас дойде взагалі до цього, то треба сарайчик такий, щоб було забетоновано все, і гарний стьок був в каналізацію, тому що каналізація дуже-дуже важлива. Ну, може, колись, колись, колись все воно буде. А зараз тримаємо так, як у нас виходить. Все воно по можливостях. Отаке, друзі, коротеньке відео. Показав, як боротись з запахом, чим, як зробити якісний комбікорм поросятам, щоб вони у вас швидко, отакими здоровими виростали. І це було дуже вигідно. Всім дякую за увагу, миру, здоров'я вам та всього найкращого.